Всім привіт! І сьогодні ми походимо. Ну ви самі ж знаєте, що іменно. А хто ж ми? Тут, ви бачите, спить нам треба якось утік. Ти, головне її не відкриємо. Чого вони взагалі не розбудили? Блін, не можу, ми не можемо взяти печеньки. Але перед цим хочу сказати, щоб ви поставили лайк та підписалися на канал. Все поставили колокольчик. Якщо ви любите Україну і вам подобаються мої відоси. Треба ось так вона покинеться. Та скільки вона буде спати? Так буде запиванеться. Зараз треба час тікати, а не дивитися, хто тут спить. О, це певно її. А мене мій двоюрідний брат казав, що не треба хуля, що не треба до чужих бабусів лізти. Якщо ті до чужих лізти, навіть якщо якась бабуся. А я не послухала. Тут треба акуратно. Так, лісниця. Попробуй повдивити. Хочу попередити, я не витавлюю голос, я просто таки мене. Ой, я здається, так. А тепер ми втікаємо. Швидко втікайте, вона не може ще вже мене зловити, а найголовніше вас підпис, вас сніжинок та сміхів. О, я встигла. І так вона буде там стояти. Таке велике, а не може. Може, і мені нам небезпечно. Але я не хочу, головне нам пойти. Киваю.
Не звертайте на задній фон, що там відбувається на задньому, на голос <laughs> задньому фоні. Не звертайте уваги. А звертайте, хіба що якщо вам немає що поробити. Ні. Ми ж будемо не піть. Та, вибачте, друзі, треба я зараз нажму. Вибачте, по суті, було трошки довго, тому я нажала. Ага. Так, завис. Ну, вибачте, якісь, які не можуть, просто чекають. Чесно, я не хотіла нікому заважати. Просто я теж хочу пойти. Просто я з підписницею своїми жінками та сніговиками теж хочу пойти. Я щось побіж. Стихло. Та, хоч би вже нічого не пише. Тут треба головне впасти. Воп! Ух, може. Не бійтеся, друзі, ми швидкіше. Бійтеся, сніжинки та сніговики. Ми швидкіше. Ця бабця. Блін, мене зависло воно просто. Що ми пихаємо, можемо. Просто стіше. Бо навіщо вже я так уже пахала. Нічого, ми же. Трошки, ну, ви самі знаєте. Так, нам треба, щоб зразу. Оп. Хтось там нупить ззаді.
Там. Що ми. Оп, оп, оп. Ми нам не долетіли. Чудова посадка. А ти там? Кот. Хоч би ніхто не йде. Більш коли. 11 років, а я казати, то я людяна, якщо це якась бабусенька. Блін, а я думала, це моя бабуся. Просто вона казала. Привіт, Уляночка, моє ім'я вона казала. Реально моя бабуся? А, знаєте що? Ні. Я впала. Я впала. Я би хотіла сказати, я ще таке емоції я вже ховаю. Коли кажу ні, це означає, що ви не просто не дуже довольні. Ви дуже довольні. А зараз ми ті. Ой! Блін. Якось. Чекаємо.
Бачите, а я ж знала, що вони можуть бути хоча за входом. Добре, ми ж що ми швидко захилила, то я не знаю, що це. Так, ми. Ага, 13, 16. Поки там інша вся армія не з'явилася, втікаємо. О, бачите, сніжинка та сніг. Так, далі їдемо. Бум-бум. Окей, а потім ми будемо грати в силову версію. Надіюся, вам відео сподобалося. <clears throat> Поставте лайк, щоб підтвердити, що вам моє відео. Напишіть коментарі. Я буду дуже рада почитати ваші коментарики. Натисніть на колокольчик, якщо не хочете пропускати мої нові відео.
Доси. Потанеште, якщо ви не хочете, якщо ви хочете якесь моє відео подивитися. Вам подобається відео і мій взагалі канал. І все, що відбувається на моєму каналі. Так, я не думала. Така спати, то я закончу. Але мені байдуже на хейт. Але я не буду відповідати. Так подумала. Не буду видаляти я хейт, тому що це допомагає популярності. І хейта можна стати популярним. Ну і завдяки підписникам. Підписникам дякую, що ви искренне мені намагаєтеся добити актив. І дякую хейтерам, які думають, які мені теж платять актив, але все рівно думають, що нічого такого не роблять. Думаю, що надіюся, вам сподобалося моє відео. Досеньке. Всім до зустрічі. Goodbye, goodbye.